Друзі, всім-всім привіт! Сьогодні у нас швиденька страва для лінивих та для зайнятих. Це ми приготуємо картопельку. Картопельку дуже смачно, всього за 12-15 хвилин. І мені потрібно 2-3 картоплі. Я буду готувати 2 порції на двох чоловік. Також мені буде потрібно одна цибуля. За бажанням можете додавати або свіжі грибочки, або так як в мене ось я залила сушені грибочки. Також можна використати до цієї страви, до картоплі додати ковбаску або ж тушковане м'яско. В моєму випадку сосиски можна, в моєму випадку це будуть такі шкварочки. Ми разом з вами робили смалець, в мене є шкварочки, і мені потрібно їх використати, що я і зроблю. Картоплю нарізаю невеличкими квадратиками, адже ми готувати будемо в мікрохвильовці, і чим дрібніше ми поріжемо картоплю, тим менше ми її будемо готувати. Адже ж, друзі, зараз такий час, коли скажуть, от вімкнули світло на одну годину, і за одну годину потрібно все встигнути і попрати, і попрасувати, і приготувати якусь їжу. А також цей рецепт дуже підходить влітку, коли не хочеться вмикати духовку, не хочеться вмикати плиту електричну або газову. В мікрохвильовці приготуєте на кухні, і температура не підіймається майже. Так що поки що наріжу ось так картопельку.
А ще до того має дорожчати електроенергія, і це дуже економний рецепт.
Ну, в 3 рази десь швидше готується в мікрохвильовці, ніж на плиті. І готувати я буду можна в будь-якому посуді для мікрохвильовки. Я взяла, щоб ми з Іваном Афанасьовичем не сварились, дві одинакові півлітрові баночки. Поділимося по...
Тільки я буду вибирати.
<laughs> Ну, добре.
Все.
Картопелька готова. Швиденько нарізаємо цибулю, щоб картопля наша не потемніла. Далі подрібнемо грибочки. Я їх залила окропом. Це в мене маслюки сушені, і я додаю їх тільки як в якості приправи для аромату. А ще з приправ у мене сушений кріп, також пластівці солодкої паприки і одна чайна ложка, це все по чайній ложці, одна чайна ложка хмелі-сунелі. Приправи додавайте будь-які, сіль за смаком. Я додала, мабуть, 1/4 чайної ложки і додаємо шкварочок. Це шкварочки, коли я роблю смалець, бачите, вони як в паштет. Дуже Полюбляємо і вертутки робити, і так на хлібчик намастити. І ось згодиться майже як тушковане м'яско, якщо ще й сало було з м'ясною прослойкою.
У нас на каналі є багато рецептів, як ми солимо сало і готуємо такі шкварочки.
Друзі, а замість шкварочок, хто не полюбляє, бо в кого нема, можна додати вершкового масла або майонезу, або навіть сметанки, хто що полюбляє. Я олії сюди додавати не буду, тому що шкварочки жирні. От, додам тільки водички пізніше. Ну от і все, можна скуштувати так на язичок. Солі достатньо. І можемо наповнювати баночки. Наповнюємо баночки із урахуванням тим, що через хвилин 5 картопля наша осяде. Так що дивіться на свій апетит. Наповняйте скільки.
Можна повні.
Якщо вже 5 хвилин картопля буде готуватися в мікрохвильовці, і вона осяде, і вам потрібно, щоб була повна баночка, можна через 5 хвилин додати, наприклад, або зеленого горошку, або порізаних сосисок, або, наприклад, у нас є заморожена, ми відварили, а потім заморозили кукурудзу, також можна додати, щоб баночка була повна. Так, бачите, у мене баночки наповнилися. У мене було 2,5 картоплі, але вони зменшаться в об'ємі.
Так, хто перший з'їсть, буде іншому допомагати.
Так, тепер ще потрібно водички. Дивіться, на дві баночки я взяла десь 100 мл води, звичайної з крану, і по 50 мл додам води. А ви дивіться за своїм смаком. Якщо любите, щоб більше води було, додавайте більше. Інколи я додаю ще й борошна, і виходить таке, як соус. Все, друзі, я вмикаю мікрохвильовку на саму велику потужність і імпульсами по 5 хвилин. Через 5 хвилин перевіряйте. 5 хвилин готувалася картопля, відкрили мікрохвильовку, скуштували. Якщо ще сирова, можна перемішати її знизу вверх. От, потім знов на 5 хвилин, знов скуштували. Якщо ще не готова, ще 5 хвилин. У мене десь виходить 12 хвилин зазвичай. Картопля моя 7 хвилин готувалася в мікрохвильовці. Бачите, вона зменшилася трішечки, осіла. Я додам, щоб уже були повні баночки кукурузки. Я, бачите, ми ось так заморажували, я її розморозила і додаю в кожну баночку. Кукурузка в нас вже готова. І просто, щоб вона пройшлася трішечки ароматами, ми її додамо в баночки і відправимо ще на хвилин 5. 7 і 5 і 12 зазвичай Достатньо для такої картоплі. Ну, так як у мене потужність в мікрохвильовці, можливо, вам потрібно буде і 15. Я знову відправляю мікрохвильовку, але дивіться обережно, тому що баночки дуже гарячі. Так, друзі, відкрила баночку, відкрила мікрохвильовку, такі аромати йдуть. Я сказала, що в одній банці порція, але подивіться, яка тут шикарна порція.
Как раз нормально.
<laughs> Можна ще поділити на дві порції.
На одну хватить.
Ну, то мені буде, мабуть, забагато. Подивіться. Так, ну і я вже висипаю. Бачите, тут можна перемішати кукурузку з картопелькою. А грибочками ж як пахне, а цибулькою. Дуже смачно. І 15 хвилин. Для приготування, для нарізання 5-7 хвилин. А тут у нас баклажанчики, також з нашої консервації
Скуштуєш, потім скажеш, смачно чи ні.
до картопельки. Зараз куштую, ще гаряче. І так куштуємо. Картопля приготувалась, але, друзі, також залежить від сорту картоплі. У нас це картопля королева Анна. Вона дуже розварюється, дуже швидко готується. Картопля найкраща <laughs> на сьогоднішній день для нашої сім'ї. Дуже смачно все приготувалося. Обов'язково поділіться, які ви страви готуєте в мікрохвильовці. Якщо вам сподобалась моя страва, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть коментар, підтримайте наш канал. А ми бажаємо вам всього найкращого. Бережіть себе і пока-пока.